Най вам допомагає. Ви її собі зафіксували. Далі. Руку, з якої сторони у нас поранення, людина може потримати. Якщо вона без свідомості, роблю отако. Людина в свідомості, значить, нам допомагає. Поранення у нас ось тут. Хлопці, кому не видно, прошу з цього боку подивитися. Наприклад, поранення у нас ось тут. Далі. Беру все точно так само, як ми робили перед тим. Ставлю наш бинт на наше поранення і починаю мотати. Як я роблю, проходжу по шиї і під пахвами. Аналогічно проходжу в ці ріжки, зроблю поворот, роблю поворот, затягнула, додатково дивлюсь, щоб воно мені не з'їхало нікуди. І далі мотаю. Коли я домотала до кінця, можу зафіксувати цими ріжками. Єдине, що я не люблю, коли вони виходять прямо під підборіддям, я тоді затягую сильніше і вивожу їх взад. Чому? Тому що трошки травматично, якщо людина може щось собі зробити, то підборіддям краще того не робити. І зафіксувала. Далі руку я опускаю. Коли я опустила руку, почала тут більше трошки тягнути?
Та трохи.
Трошки більше, відповідно, теж елемент тиску. Що далі робити з цією рукою? І далі взяти і ще додатково зафіксувати до тулуба. Для чого? Для того, щоб знову ж таки вона тако не бултихалася. Далі, після того, як ми зробили тампонаду, що в принципі ділянки пахові, що підпахові, нам треба перевірити пульс. Для чого нам перевіряти пульс? До вас питання, для чого нам перевіряти пульс?
Перевірити, чи добре ми замотали.
А він має бути тут чи не має він бути тут?
Має. Він якраз має.
Якщо діло про турнікет, то пульс повинен бути відсутній на кінцівці. Якщо діло про тиснучу пов'язку, то пульс повинен бути. Як ви думаєте, що робити, якщо пульс відсутній?
Послабити трохи пов'язку.
Ні в якому разі ми нічого не послабляємо. Тоді ми вважаємо, що це як турнікет. Записуємо час, коли ми наклали цю пов'язку. Можна записати на пов'язці, записати на лобі, зробити скріншот, як ви говорили, і нічого ми не послабляємо. І все. Так, я вас розмотаю.